Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь назви диких тварин, а також цифри від 11 до 100. Повторюйте за мною слова на позначення диких тварин. Elefant, Elefant – слон. Wolf, Wolf – вовк. Bär, Bär – ведмідь. Löwe, Löwe – лев. Tiger, Tiger – тигр. Fuchs, Fuchs – лисиця. Affe, Affe – мавпа. Tier, Tier – тварина. Pferd, Pferd – кінь. Zebra, Zebra – зебра. Robbe, Robbe – тюлень. Vogel, Vogel – птах. Papagei, Papagei – папуга. А тепер назвемо дії, які ці тварини можуть виконувати в цирку. Klatschen, klatschen – плескати. Schnippen, schnippen – клацати пальцями. Springen, springen – стрибати. Turnen, turnen – тренуватись. Schwimmen, schwimmen – плавати. Klettern, klettern – підніматися. Balancieren, balancieren – балансувати. Singen, singen – співати. Fliegen, fliegen – літати. Давайте побудуємо речення, яке містить порівняння, використовуючи ці дієслова та найменування тварин або працівників цирку. В першому стовпчику міститься займенник та модальне дієслово können в потрібній формі. Ich kann, wir können. Ви можете використовувати також er kann, sie kann, sie können. В другому стовпчику дієслово в інфінітиві springen, laufen, klettern, singen, tanzen, turnen, sprechen, fliegen, Radfahren, schwimmen.
В третьому стовпчику прислівник wie та артикль. Wie ein – це для чоловічого та середнього роду, або wie eine для жіночого роду. В четвертому міститься назва тваринки або професії. Akrobat, Löwe, Tiger, Affe, Vogel, Papagei, Elefant, Hund, Bär, Pferd, Katze, Maus, Robbe. Прикладами можуть слугувати наступні речення. Ich kann klettern wie ein Affe. Ich kann klettern wie ein Affe. Er kann sprechen wie ein Papagei. Er kann sprechen wie ein Papagei. Ich kann schwimmen wie eine Robbe. Ich kann schwimmen wie eine Robbe. Ich kann Radfahren wie ein Akrobat. Ich kann Radfahren wie ein Akrobat. А тепер розглянемо числівники від 11 до 100. Числівники 11 та 12 потрібно вивчити. Це буде elf – 11 та 12 – 12. Числівники від 13 до 19, як ви вже помітили, містять в своєму складі zehn – 10. Зверніть увагу. А числівник, який знаходиться на першому місці, там використовуються лише перші 4 літери числівників першого десятку. Такі числівники, як 3, 4, 5, 8, 9 містяться цілком. А такі числівники, як 6 та 7, тільки перші 4 літери. Sechzehn, siebzehn. Давайте прочитаємо всі до 19, від 11 до 19. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Зверніть увагу на кінцівку десятків від 20 до 90. Всі, окрім 30, містять цік в кінці. Давайте їх прочитаємо. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Числівник, який стоїть на першому місці, як і в попередніх прикладах, містяться тільки перші 4 літери. Sechzig, siebzig.
Як же утворити всі інші числівники? Ми починаємо їх утворювати з кінця. Спочатку ставимо друге число, далі сполучник і, und, а вже потім називаємо десяток. Зверніть увагу. Перша цифра у числівнику – це друга цифра. Повторюйте за мною. Ein und zwanzig, тобто 1 і 20. Zwei und dreißig, 2 і 30. Drei und vierzig, 3 і 40. Vier und fünfzig, 4 і 50. Fünfundsechzig, 5 і 60. Sechsundsiebzig, 6 і 70. Siebenundachtzig, 87, тобто 7 і 80. Achtundneunzig, 8 і 90. А тепер зробимо вправу. Оберіть вірний варіант в наступних реченнях. Ich kann або habe або möchte spielen. Gib mir den Ball. Я грати. Дай мені м'яч. Ми обираємо möchte. Ich möchte spielen. Я хочу грати. Дай мені м'яч. Наступне речення. Meine Eltern ist, sind, haben sechs Papageien. Мої батьки шість папуг. Ми обираємо haben. Мої батьки мають шість папуг. Meine Eltern haben sechs Papageien. Третє. 20 plus 40 macht 6, 60, 16. 20 плюс 40 – це буде 60, 60. Четверте. 90 мінус 10 macht і варіанти відповідей 8, 18, 80.
90 мінус 10 дорівнює 80. 80. Nala kann, kannst, kannt gut schwimmen. Нала вміє добре плавати. Nala kann gut schwimmen. Третя особа однини. Форма дієслова kann. Die Katze ist blau, bunt, schwarz. Die Katze ist schwarz. Кіт чорний. Bären können, ведмеді вміють, singen, schwimmen, fliegen. Ми обираємо schwimmen. Bären können schwimmen. Die Vögel können, птахи вміють, fliegen, springen, Radfahren. Ми обираємо fliegen. Птахи вміють літати. І останнє речення. Warum, was, wie kannst du nicht mitmachen? Ich bin krank. Kannst du nicht mitmachen? Не можеш з нами щось робити. Я хворію, відповідь. І ми обираємо Warum? Чому? Warum kannst du nicht mitmachen? Ich bin krank. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.